Розповідаємо, чи може бути корисний реєстр судових рішень і як ним користуватись. Відео побудовано в форматі перевірки за двома критеріями: перевірка співробітника перед наймом та перевірка підрядника чи контрагента. В кожному окремому випадку розповім, на що звертати увагу в перевірці судових справ. Я Дмитро Червенюк. Це канал сервісу Scanbe, де можливо перевірити будь-яку людину за державними базами даних. Перевірка співробітника перед наймом. Наймаючи людину, роботодавець, як і кожна нормальна людина, хоче обрати порядного робітника, у якого немає проблем із законом. Але як впевнитись, що людина дійсно порядна? Ви можете для перевірки працівників найняти спеціальну людину або зробити це за допомогою судових реєстрів самотужки. Адже в судових реєстрах зберігаються дані про адміністративні правопорушення і кримінальні справи. Якщо в минулому у вашого кандидата були проблеми із законом, то ви це знайдете в судових справах. Яким чином? Розповідаю. Для початку відчиняємо сайт сервісу Scanbe. Вводимо прізвище, ім'я та по батькові і область, де особа зареєстрована. Після пошуку відчиняємо вкладку «Судові справи». Сервіс видає нам всі судові справи по особі, яку ми шукаємо. Ці дані є офіційними та опубліковані Державною судовою адміністрацією на порталі відкритих даних. Тепер дивимось, чи немає у людини судових справ. Що нас може цікавити? Адміністративні правопорушення, кримінальні справи, стягнення заборгованості тощо. Приклади. Кандидат на посаду водія. Для такого кандидата, наприклад, не бажано мати штрафи за водіння в стані алкогольного сп'яніння. В судових справах такі штрафи ви можете знайти за типом судової справи – керування автомобілем в стані алкогольного сп'яніння. Заходимо на сторінку судової справи. Знаходимо документи за справою. Що зручно, можна навіть не відкривати документ, результат доступний нам у прев'ю. Читаємо. Прийняти рішення, визнати особу один винним у вчиненні правопорушення, передбаченого частиною першої статті сто тридцять КУпАП. Отже, дана особа була визнана судом винною у керуванні автомобілем в стані алкогольного сп'яніння. Приклад номер два. Кандидат на посаду по роботі з товарно-матеріальними цінностями, наприклад, касир. Для кандидата, якому довіряють матеріальні цінності, до прикладу, не бажано мати кримінальних справ з привласненням чужого майна. Такі справи ви знайдете за типом судової справи – кримінальна, суть справи крадіжка або привласнення та розтрата, або заволодіння майном шляхом зловживання службовим становищем тощо. Перевірка підрядника чи контрагента.
Для бізнесу перевірка контрагентів вже стала нормою. Перед укладанням договорів з будь-якою особою перевіряється її досьє, в тому числі й судові справи. Річ не тільки про перевірку договорів на крупні суми, це стосується любих угод, від оренди приміщень до крупних договорів поставки. Адже завчасно виявити недобросовісного контрагента значно дешевше, ніж потім в суді показувати свою правоту та повертати кошти. Тож, пропоную практику із сфери бізнесу взяти в користування і у повсякденному житті. Наприклад, ви укладаєте угоду на виготовлення дверей, металопластикових вікон або меблів. Зазвичай за такими договорами виконавці просять завдаток, і перед тим, як передати свої гроші і підписати договір, ви можете за пару хвилин перевірити підрядника, чи все з ним добре і в нього немає судових справ. Ось, до прикладу, судова справа, де виконавець взяв роботу по виготовленню меблів, отримав завдаток, але роботу не зробив. Стосовно цього виконавця в судових реєстрах є дві справи по стягненню заборгованості. Щоб не підписати угоду з таким виконавцем і віддати йому свої гроші в нікуди, рекомендуємо перевіряти підрядників та інших ділових партнерів перед укладанням угод і тим паче перед передаванням грошей і інших цінностей. Звісно, це тільки декілька прикладів, як можливо використовувати реєстр судових рішень. Ви також можете використовувати державні реєстри за власними сценаріями, адже не дарма кажуть: довіряй, але перевіряй. Ми будемо і надалі готувати для вас корисні матеріали, тож підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові ролики. Приєднуйтесь до наших соціальних мереж та пишіть в коментарях ваші питання. Дякую за перегляд даного відео. Всім мирного неба та слава З С У!